одинадцять людей померли від задухи. Свідчення переселенки із села Ягідне на Чернігівщині, яка двадцять вісім днів пробула в російському полоні.
Був такий наказ: п'ять хвилин або ми кидаємо гранату зараз в підвал.
Буржуйки, саперні лопати та бронежилети. Як у Франківську на підприємстві допомагають українським воїнам.
Хлопці, які захищають нас, повинні відчувати то тепло, яке ми для них робимо.
Херсонський театр ляльок запрацював у Коломиї. Як театрали виїжджали з окупації та чи призвичаїлись на Прикарпатті.
Вони зробили там русский тюз, театр юного зрителя, їм куклы не нужны, як вони сказали.
Тетяна із села Ягідне, що на Чернігівщині, упродовж декількох місяців живе на Прикарпатті. Сюди переїхала із трьома дітьми. Жінка разом із родиною пробула під російською окупацією двадцять вісім днів. Пригадує, третього березня окупанти увійшли в їхнє село і облаштували штаб у місцевій школі. Після цього під дулами автоматів російські військові зганяли у підвал навчального закладу місцевих жителів. У полоні понад триста людей жили майже місяць.
Ми не хотіли йти, ми просилися, щоб залишитися в своєму дворі, але був такий наказ: п'ять хвилин або ми кидаємо гранату зараз в підвал. Ми схопили все, що було, наші тривожні чемоданчики, дітей і нас разом із сусідами. Ми вже, коли нас вже підняли з підвалу з нашого, ми побачили, що стоять сусіди всі, всі з мого кутка, повели в шкільний підвал. Додому можна було періодично збігати, але це було дуже, дуже критично, дуже складно було це зробити. Або під обстрілами, і наступили такі дні, коли вже людина приходила додому, а в неї не було в будинку нічого. Не було свиней, не було курей, не було їжі, яка там до того стояла, бо виносилося з будинків все.
Тетяна каже, шкільний підвал мав два невеликих приміщення та коридор. У місцевих не було можливості навіть вільно ходити, бо місця для цього просто не було. Людям забороняли виходити у туалет, тому вони були змушені користуватися відрами. Інколи селянам дозволяли вийти з підвалу та приготувати на вогнищі якусь їжу. Тетяна каже, наймолодшому заручнику було півтора місяця, а найстаршому – дев'яносто три роки.
Можливості спати лежачи було в одиниці, тільки в лежачих людей. Всі інші спали сидячи. В нашій кімнаті жило вісімнадцять чоловік, це була кімната приблизно десь вісім квадратних метрів. Можливість лежати було тільки в цих діток, яким було по чотири роки. У мене, бо маленький хлопчик на мені спав. І все. З нами була бабуся, якій сімдесят два роки, вона вимушена була просто місяць сидячи спати.
Від того, що люди, сидячи, спали, опухали ноги настільки, що не можна було закрити чоботи. Якщо ти їх відкрив, то все, їх уже закрити не можна було. Один чоловік навіть прив'язував себе ременем, бо настільки було, ну, тісно.
Нелюдські умови життя витримали не всі жителі села. На стінах та дверях підвалу люди записували імена загиблих знайомих та рідних з датами смерті. За майже місяць окупації від стресу і задухи померло одинадцять місцевих жителів, пригадує Тетяна. Але поховати їхні тіла російські військові тривалий час не дозволяли. Люди годинами, а іноді і днями жили поруч із мертвими, поки їх не виносили на вулицю.
Ховати людей не можна було будь-коли. Вони скидали ці трупи в котельню, складували. А потім, коли їм забажалося, чи може коли в них була така воля, вони казали, що там, наприклад, в той день готуйтеся, ви до дванадцятої години маєте поховати всіх мертвих. Ну, певні там кількість людей йшла на кладовище, копала, копала одну братську могилу, без трун, без нічого. Заматували їх в покривала і ховали.
третього квітня військові Збройних сил України звільнили населений пункт від російських окупантів. Тетяна зі сльозами на очах розповідає, як люди довго не могли повірити, що їх врятували. Каже, ті дні вона досі із жахом згадує і дякує Богові, що вижила.
Ця техніка, яка, ну, була, вона стояла по дворах, по сільських, біля будинків, і дуже багато техніки стояло на території школи. Вони її на ніч всю зганяли для того, щоб, ну, прикритися нами. І ось ця вся техніка їздила, їздила, потім стихла, і десь о четвертій годині ми зрозуміли, що їх нема. І через день вже прийшли наші війська. Ми були настільки раді, цілувалися, обнімалися, тому що це був, мабуть, такий найбільш емоційний момент. Ми вийшли вже ж в світ, як кажуть, побачили, що залишилось від села, можливості туди повернутися не було. Будинки, ті, що були не згорілі, були розграбовані, взагалі майже у всіх будинках не було ні шибок. Була розмерзнута майже в усіх будинках опалювальна система.
На Івано-Франківщині Тетяна разом із дітьми живе більш як півроку. Із житлом жінці допомогли волонтери. Її чоловік залишився на Чернігівщині. З усіма рідними, каже Тетяна, вона підтримує зв'язок.
Дуже раді, що є такі люди, як от люди в Карітасі. Дуже допомогли нам, дуже допомогли нам своїм теплом, своєю увагою. Ми зідзвонюємось, намагаємося якось друг друга підтримувати. Вони всі нас чекають, наприклад, бабусі кажуть, так дивно, ми всіх дітей бачили, як вони почали сидіти, ходити, а Діму не бачили. Тато раз приїхав, був він один раз, і добре, що є телефон, на який можна зняти відео і передати їм привіт від дитини. Дуже хочеться, щоб батьки бачили, як ростуть діти, а ось у нас так вийшло, що тато не бачив.
Поки повертатися додому Тетяна із дітьми не планує. Каже, там і надалі небезпечно. Зараз вона та діти працюють із психологами, аби оговтатися від пережитого.
Каріна Борисевич, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.
вісімнадцять мільйонів гривень з міського бюджету спрямували на облаштування пунктів обігріву в Івано-Франківській територіальній громаді. Про це повідомив начальник міського управління з питань надзвичайних ситуацій Ігор Влізло в ефірі міжрегіонального інформаційного марафону «Суспільне спротив». За його словами, найбільше десять мільйонів гривень витратили на облаштування таких пунктів у школах. На два мільйони чотириста тисяч гривень закупили генератори у медичні заклади міста.
Мільйон двісті тисяч виділено якраз на облаштування підвальних пунктів обігріву в наших житловому секторі. Ось. Маємо окремі видатки, підуть на придбання генераторів по наших селах територіальної громади. Ну і порядка чотири з половиною мільйони виділено виключно для придбання генераторів і буржуйок. Тобто ми зараз йде процес накопичення. У нас теплокомуненерго виготовляє буржуйки, локомотив ремонт виготовляє буржуйки, але потрібен матеріал, і ці кошти якраз пішли на те, щоб придбати цей матеріал, виготовити і відповідно розташувати в тих місцях, де є така необхідність.
У Івано-Франківську цьогоріч не буде традиційної штучної ялинки. Замість неї до Нового року встановлять ялинку, створену з малюнків дітей. Про це повідомив міський голова Руслан Марцінків. Також, за його словами, в середмісті не встановлюватимуть новорічні ілюмінації та арки.
Ми прийняли рішення цього року ніяких ілюмінацій, ковзанок і інших речей не робити. А буде тільки символічна ялинка перемоги у вигляді дитячих малюнків. Вважаю, що сьогодні це є правильне рішення, і таким чином більше тисячі малюнків наших дітей буде в Івано-Франківську.
До повномасштабної війни на цьому підприємстві виготовляли запчастини та ремонтували транспорт. А тепер тут ще й допомагають українській армії. Працівники розповідають, все почалося з металевих їжаків. Потім розпочали шити плитоноски для бронежилетів. За увесь час тут їх виготовили понад дві тисячі. Із настанням холодів працівники тепер майструють буржуйки для військових. Щомісяця виготовляють до тридцяти п'яти польових пічок.
Складності, в принципі, такої немає. Значить, на заводі, на нашому підприємстві роз, е, розроблене креслення, і згідно них ми працюємо, е, тому що е, наступає холода, значить, і треба обігрівати і наших воєнних, і е, будинки, які не будуть підключені під е, опалення. Хлопці, які захищають нас, повинні відчувати то тепло, яке ми для них робимо, щоб вони знали, що про них ніхто не забув і турбуємося про них.
Усього на фронт з підприємства відправили майже чотириста буржуйок. Їх виготовляють різних розмірів. Працівник заводу Володимир показує найменшу польову пічку. Її бійці зможуть носити навіть у кишені.
Підприємство виготовило також для бійців, які працюють в польових умовах, які не мають можливості доступу до буржуйок, до бліндажів, а постійно е, працюють е, в лісах, розробило спеціальні е, маленькі переносні пічки. На цій маленькій пічці можна загріти собі їсти, можна підігріти горнятко кави, а можна тушонку зігрі... загріти, а можна просто зігрітися. Дана пічка є функціональна і легенька у використанні.
Також на підприємстві майструють саперські лопати. Вони міцні та багатофункціональні, розповідає Володимир. Такими лопатами можна не лише копати окопи, а й навіть пиляти дрова.
Будь-який виріб потребує доопрацювання. Відправляємо, хлопці з передової дають зауваження, ми використовуємо їх і змінюємо, і відповідно відправляємо вже більшу партію. По мірі е, необхідності виникають е, потреби. На початку війни це була гостра потреба в бронежилетах. Зараз, коли почали окопуватися, це є гостра потреба у лопатках, в клямбрах. Далі, чим ближче до зими, гостра потреба в буржуйках йде. І тому сказати, що прям так конкретно, що оце ми відправили і більше ми не відправляємо, є потреба, ми стараємося задовольнити всі потреби наших бійців і по максимуму допомогти.
За словами Володимира, усю допомогу на передову працівники заводу відправляють безкоштовно. Каріна Борисевич, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
Правду шукайте, і будете мати життя вічне з Богом у роді великім.
Це одна із вистав Херсонського обласного академічного театру ляльок «Козак Мамай», яку вони зіграли до початку повномасштабної війни та тимчасової окупації міста. На початку травня двоє працівників переїхали до Коломиї, де на базі місцевого театру розпочали свою роботу. Директор Херсонського обласного академічного театру ляльок Віктор Гаврилюк показує реквізит та місце, де зараз готуються до спільної вистави актори двох театрів – лялькового з Херсона та музично-драматичного з Коломиї.
Доброго ранку! Ой, знову ти.
Віктор Гаврилюк пригадує, до повномасштабної війни ляльковий театр грав вистави як у рідних стінах, так і на гастролях. І мав план, як працюватиме аж до середини квітня. Проте через тимчасову окупацію частина колективу покинула місто.
В Херсоні в нас залишилося більше людей, більше наших працівників, ніж виїхало. Виїхала в основному молодь. Я би також лишився в Херсоні, тому що мені ближче керувати там театром. Але ситуація така, я є керівник і мною вже зацікавились були.
певні органи Ф С Б. От, і я, ну, просто там є свої люди кругом і знають. От, і я е, змушений був виїхати.
Віктор Гаврилюк брав участь у проукраїнських протестах. За це його затримали під час одного із мітингів. До тринадцятого липня приміщення Херсонського обласного академічного театру «Ляльок» не було окуповане російською армією. Туди ще приходили працівники, які стерегли майно.
Зайшли, значить, з автоматами військові, представили нового, так сказати, директора цього приміщення, будемо так казати. Вони зробили там русский тюз. От, театр юного зрителя, їм куклы не нужны, як вони сказали. Тут буде театр юного зрителя. Ну і е, почали там щось працювати, ламаючи наші декорації, роблячи з того свої, тому що ніде нічого купити, грошей нема.
Проте зараз, розповідає Віктор Гаврилюк, приміщення окупанти звільнили і евакуювалися до Криму. За весь час окупації Херсона, каже, жоден із працівників не перейшов на бік ворога. Крім директора лялькового театру, на Прикарпаття переїхала й актриса Валерія Липа. У Херсоні вона працювала три роки. Розповідає, довго не наважувалася покидати місто, хоча багато друзів уже виїжджали.
Ситуація стала таким останнім, останньою краплею, коли мого чоловіка затримали з його другом на блокпості російські воєнні.
На Прикарпаття херсонці переїхали за запрошенням директора Коломийського облмуздрамтеатру. дев'ятого липня на Коломийській сцені вони відкрили свій п'ятдесят другий театральний сезон. Щоправда, грають тут тільки одну виставу «Дуже невихований кіт».
Нові люди, трохи все інакше. Я дуже хвилювалася, дуже переживала, як, наскільки швидко відбудеться це, ну, грубо кажучи, притирання, щось таке. Але напрочуд <laughs> швидко якось.
Після деокупації Херсона, зі слів Віктора Гаврилюка, працювати в місті вони не зможуть, тому планує перевести в Коломию колектив та частину декорацій, щоб тут відновити роботу. Галина Марійчин, Андрій Шустакевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.